І поняття Хеллоуін — це аж ніяк не свято. Це треба правильно називати свої речі своїми іменами. Ну, щось не кажуть праздник Хеллоуіна, ні? Ну, ще можна сказати, празднуємо Хеллоуін, якщо по-російськи. А по-українськи що робимо? Святкуємо. Тому не треба святкувати Хеллоуін. <clears throat> Якщо хочете, щоб ваші діти гарно виглядали в костюмах, маєте час від Хеллоуіна до Різдва пошити дитині якийсь костюм до вертепа, або гарного ангела зробіть з нього, або ще царів, наприклад, костюми зробіть. І най діти ходять з вертепом, і будуть вам тоді все гарно. Або до Святого Миколая. Також ми готуємо, в кожній церкві, я думаю, готується свято до Святого Миколая, від діток така подяка, святкування. Ну і тому на Миколая одіньте якийсь гарний костюм. Але не якусь нечисть вампіра або якусь там ворожку чи бабу Ягу. Щось гарне, щось таке позитивне, яке хочеться дивитися і любуватися.